Скорботний день на Волині. двадцять шостого серпня Нововолинська громада провела в останню путь мужнього захисника України Андрія Манойла, який віддав своє життя у боротьбі за свободу та незалежність нашої держави. Прощання відбулось у Хрестовоздвиженському храмі, повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус. На Харківщині чоловік отримав складне поранення і, на жаль, врятувати воїна не вдалося. Життя Андрія Манойла обірвалося двадцятого серпня на сорок четвертому році. Захисник став прикладом справжньої відваги, самопожертви та незламної любові до рідної землі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою. Тяжка втрата для Любешівської громади. Помер майор Збройних сил України, учасник бойових дій Дмитро Черняк, повідомив селищний голова Олег Кух. Воїн служив у лавах шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Захищаючи рідну землю, отримав поранення. На жаль, захисник загинув. Тепер йому навіки п'ятдесят п'ять років. Знову чорна звістка затьмарила небо над Камінь-Каширщиною. З глибокою скорботою повідомляють про підтвердження загибелі мешканця села ВИдерта Валентина Назарчука. Довгі місяці захисник вважався безвісти зниклим. Рідні чекали і вірили до останнього, що Валентин живий. Та життя оборонця обірвалося сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року в Донецькій області. Про прибуття скорботного кортежу повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Честь та шана героям.